Кілька аргументів енергетичних, чому скасування переведення годинників – це зло.
Хоч раз в житті електричний лічильник кудись переводив?
Скільки нам потрібно закачати газу до сховищ, щоби пройти наступну зиму?
Ми кажемо про ще щонайменше 1,7 мільярда доларів.
Ключові завдання для майбутнього керівника «Нафтогазу України».
Це давній пункт лобізму всіх українських газовидобувних компаній.
Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій Жупанин і я радий вітати вас на своєму YouTube-каналі, який з листопада 2021 року простими, але цікавими і зрозумілими словами розповідає про події життя української енергетики. Сьогодні ви дивитеся вже 28-й випуск нашого подкасту, який я записую спільно з провідним експертом в енергетиці, директором Центру досліджень енергетики Олександром Харченком. Привіт, Саш.
Доброго.
Саш, я думаю, що на цьому тижні всі звернули увагу на рішення американської адміністрації запровадити тарифи. Це так звана тарифна війна, яку зараз вже офіційно розпочав Вашингтон. Вона зачепила всіх, навіть пінгвінів, які живуть на якихось віддалених островах. Я бачив, що вже і нафтові ринки відреагували на ці тарифи. Скажи, будь ласка, що ти чув по тарифам, як це може вплинути взагалі на енергетику світову і України?
Ну, як взагалі працює цей ринок? Цей ринок світовий, він ринок не фізичних обсягів, а очікувань, чуток, передбачень і так далі. Да? Тобто це ж переважно це трейдери, які заробляють гроші. Відповідно, зараз, коли пан президент Трамп бахнув санкції, всі очікують, що економіка світова буде скорочуватись певним чином, або щонайменше не буде швидко зростати. А це завжди призводить до скорочення споживання нафти. Це якби пов'язані речі, абсолютно. А ще до того ж зростає кількість електромобілів в світі, знижується в зв'язку з цим, нафтопродуктів менше споживають. Отже, все це разом призводить до того, що ринок вирішив, що зараз час грати на пониження. Плюс в це долили олії наші друзі з ОПЕК+, і Саудівська Аравія та 8 інших країн прийняли спільне погоджене рішення збільшити обсяги виробництва. Насправді вони формулювали це як компенсацію від додаткових санкцій на видобуток в Венесуелі. Вони хочуть замістити цей обсяг на світовому ринку і таким чином вироблятимуть більше, але результат чудовий для нас. Себто, там, якщо я не помиляюсь, Уралс десь на рівні вже 51-52 доларів.
Нехай так буде і далі.
Я сьогодні бачив, що ціна на Brent $68 за барель, вона найнижча за останні 3 роки. І дійсно російська марка нафти «Уралс», вона 50-51 долар, як ти і кажеш. Скажи, будь ласка, наскільки це болюче для російського бюджету?
Ну, дивись, в них бюджет зверстаний з $60 за барель, а нижче 60 означає, що їх фонд так званий національного благосостояння починає фактично доплачувати до витрат бюджету. І це чудово для нас новина.
Саш, друге питання, яке турбує українців раз у півроку. Я поки тобі ще не скажу, що це за питання. Однак я подивлюсь, ти відгадаєш ти цей ребус. От я наштовхнувся на такий опис цього явища. Я тобі зараз його зачитаю, і чи ти його відгадаєш. Думаю, буде дуже цікаво нашим глядачам почути про це явище з точки зору енергетики. Отже, це явище призводить до зміни біоритмів людини, що негативним чином відображається на загальному стані, як фізіологічному, так і психологічному. Після цього явища в громадян погіршується самопочуття, знижується працездатність, спостерігається загострення хронічних хвороб. І це не футбольний матч Україна проти Бельгії.
Ні, ну я розумію, що це перша думка алкогольний синдром, а друга вже переключення годинників. Слухай, це така цікава історія з цим переключенням годинників. От залежно від того, яка позиція тобі подобається, ти можеш підібрати під неї будь-яку аргументацію. От абсолютно. Я якось спеціально робив цю вправу, бо багато років журналісти кожного року приходять двічі на рік і кажуть, а прокоментуйте нам зміну годинника. От це що значить? Вони ж сюжет про це роблять, і їм треба коментар. І чесно, я вже втомився, бо ти можеш знайти всі аргументи про і всі аргументи контра. Будь-які. Причому біоритми краще, біоритми гірше. А витрати на електрику зростають, витрати на електрику зменшуються. Я якось вже не витримав, приїхав в Укренерго. Там якраз була така дуже поважна нарада з, ну, я вважаю, найкращими в нашій країні фахівцями в енергетиці. І кажу, от, друзі, скажіть, от ви що думаєте? На мене подивились, як на хворого, кажуть, пофіг, ладно.
Ну, от цікаво, що Верховна Рада в серпні 2024 року все-таки прийняла була закон, який повинен був скасувати переведення годинників. Однак президент до сьогоднішнього дня його не підписав, напевно, що й не підпише. Що цікаво, що мені вдалося отримати десь з десяток різних документів, які були направлені до Офісу президента для аналізу і потім прийняття рішення по самому цьому законопроекту. І якраз там були і позиції з точки зору енергетики. Серед цих документів було дуже багато аргументів енергетиків, чому це не можна робити і чому не варто підписувати законопроект.
Не варто робити.
От, може, ти знаєш, назви нашим глядачам от кілька аргументів енергетичних, чому скасування переведення годинників – це зло.
Ну, дивись, я абсолютно певен, що якщо це писали міністерства і інші органи центральної влади, там зібрані всі міфи, які можна було зібрати. Бо я в своєму житті таких доповідних читав, ну, там що тільки люди не пишуть. Була легенда про переведення лічильників. Що вони кудись, які лічильники, куди вони їх переводять, пояснити ніхто не може. Але от агентство по енергоефективності, якщо я не помиляюсь, це вони регулярно писало про цю історію. Що, які лічильники, куди переводити? Ти хоч раз в житті електричний лічильник кудись переводив?
Не переводив, але я бачив лист Укренерго, де написано, що якщо скасувати переведення годинників, доведеться переналаштовувати лічильники, і це призведе до додаткових витрат в розмірі 1 мільярду гривень. Ти не погоджуєшся з таким листом?
Я би дуже хотів автора в студію, і що він мав під цим лічильником, і що він мав під переведенням лічильника. Ну, дивись, існує високоточне енергетичне обладнання, яке працює ну, реально з урахуванням там секундних інтервалів. Перш за все те, що стосується управління мереж. Але їм глибоко по барабану, яка година при цьому. Тобто вони рахують час з підходом до абсолютного значення, да? Не відносного. Відповідно, да, кілька днів після переведення лічильників змінюються графіки споживання. Просто тому, що зміщується ранковий пік, але більше нічого не відбувається.
Ну, я ще читав про наслідки для енергосистеми. От, до прикладу, якщо скасовувати переведення на літній час, тоді на сході України сонце буде вставати в 3:15.
Ну, це те, що я тобі кажу.
І, відповідно, генерація електроенергії за рахунок сонячних панелей, вона буде починатися на години, коли ця електроенергія взагалі, в принципі, не споживається. Так? Другий приклад. Якщо скасовувати переведення, знову ж таки, на літній час, то 24 серпня в Києві буде темніти в 7 вечора, а в Харкові буде темніти в 6:30 вечора. І, відповідно, оцей зсув, якби на більш ранній час, що це означає? Що ввечері люди будуть повертатися додому вже затемно, збільшуються витрати на штучне освітлення вулиць.
Да. Так, а в цьому ж ідея. В цьому була ідея переведення годинника, щоб дати можливість просто довше ввечері і раніше зранку отримувати сонячні години. Ну,
Просто тут, знаєш, така ланцюжок подій, які одна чіпляє іншу. Тому що якщо ми не переводимо годинники, в нас світає раніше, виробіток, як я сказав, із СЕС припадає на години, коли воно не використовується. Ввечері в нас оцей вечірній пік, він збільшується ще на якусь там, да, там залежно, напевно, від міста, але він трошки збільшується, так?
да, ще на годину, да.
Відповідно, люди більше споживають вдома. Відповідно, Енергоатом повинен дотувати більше низький тариф для населення. І, до речі, підрахунки кажуть, що от якщо скасувати от переведення годинників на літній час, у нас орієнтовно збільшиться споживання електроенергії населенням на 1 мільярд кіловат-годин, що дорівнює по сьогоднішньому тарифу 4 мільярди 320 мільйонів гривень. І оце навантаження якраз ляже на Енергоатом.
Коротше, переводимо, як переводили.
Так, але от цікаво, що, бачиш, є різні енергетичні аргументи. Я думаю, що насправді ці енергетичні аргументи, вони якраз лежали в основі позиції президента не підписувати цей.
Я теж так думаю, що, ну, якщо чесно, це здоровий глузд.
Саш, ми 2 тижні тому говорили про баланс газу і говорили про те, враховуючи обстріли, скільки потрібно Україні для того, щоб пройти наступний опалювальний сезон. І ще навіть до того ми говорили, піднімали тему, чи вистачить нам газу для проходження цього опалювального сезону. Опалювальний сезон завершується, і бачимо, що нам вистачило газу, щоб його пройти. Однак зараз от, знову ж таки питання, що робити, щоб підготуватися до наступної зими. В цьому контексті минулого тижня було засідання Комітету з питань енергетики, куди були запрошені газовидобувні компанії України, була запрошена Асоціація газовидобувників, і розглядалося питання загалом балансу газу на наступну зиму і того, як взагалі підготуватися до того, щоб пройти наступну зиму. От з того, що ти знаєш, які в тебе зараз передбачення, скільки нам потрібно закачати газу до сховищ, щоб пройти наступну зиму? Я маю саме на увазі цього дефіциту, який нам потрібно звідкись взяти і завести в Україну.
Є два варіанти розрахунку потреби в газі. Вони відрізняються на одну просту річ – виробництво електрики. Базовий розрахунок, з яким я і там те, що ми з колегами робили окремо свої розрахунки, 4,5 мільярди кубометрів. Це базова історія, яка нам необхідна, щоб спокійно опалення відпрацювало сезон, але є інша частина. І цього року споживання газу на потреби електриці вже було дуже високе. І ті розрахунки, які є зараз, показують, що якщо ми будемо вимушені знов спалювати газ, в тому числі в старих, абсолютно неефективних радянського часу побудови електростанціях, а так воно і буде, бо альтернативи нема, то нам потрібно додатково більше 2 мільярдів кубометрів, саме на електричну частину.
Під час засідання комітету звучали різні цифри. Думаю, нашим глядачам буде цікаво їх почути. Вони саме стосуються балансу газу і там нашого споживання і якраз цього дефіциту, про який ми зараз з тобою говоримо. Отже, що цікаво, що в нас, порівнюючи з минулим опалювальним сезоном, споживання в цьому опалювальному сезоні воно виросло на 670 мільйонів метрів кубічних природного газу, це орієнтовно ріст 5%.
І, скоріш за все, якась частина цього росту, її, напевно, можна покласти на виробництво електроенергії.
Я тобі скажу, що все це зростання – це виробництво електроенергії. Це абсолютно точно.
І воно буде збільшуватися, тому що ми говоримо, що в нас цього року буде додана нова газова генерація.
Да, вона значно більш ефективна, ніж та, що працювала до того, але, на жаль, її ще недостатньо, щоб стару виводити з експлуатації.
Нафтогаз також заявив, що обстріли на нашу газотранспортну і газовидобувну інфраструктуру, які відбулися в січні-лютому цього року, вони результували в зменшенні видобутку на 700 мільйонів кубометрів. Водночас Нафтогаз для технологічних потреб і для можливості належного функціонування сховищ залучив, вже закачав сховище і імпортував за кордону 800 мільйонів кубометрів природного газу. Ти абсолютно правий стосовно цифри. Зі слів представників Нафтогазу, вони рахують оцей дефіцит, який нам потрібно буде десь знайти для проходження опалювального сезону, орієнтовно 4-4,5 мільярди кубометрів природного газу.
4-4,5 – це абсолютний консенсус, тут я погоджуюсь, це те, що треба, але все одно питання, де взяти на це гроші, а ми кажемо про ще щонайменше 1,7 мільярда доларів, плюс грамотна стратегія закупок, яка не підніме ціни на ринках, це прям, ну, це задача, знаєш, те, що кажуть, зірочкою, а то і з трьома.
Ну, до речі, журналісти Forbes зі мною зв'язалися на цьому тижні, вони якраз слухали засідання комітету, зараз готують по цьому статтю і питали мене, от наскільки реальне підвищення тарифів на природний газ і на опалення для населення. Що б ти відповів їм?
По-перше, в мене є стандартна відповідь, я різкий супротивник будь-яких тарифів. От кардинальний супротивник будь-яких тарифів і тим більше підвищення тарифів потрішечки. Бо це все одно, що піймати ящерку і починати її ножем, знаєш, так ломтиками відрізати хвіст. Він в неї, звісно, відросте, ну, це відомий факт, да? Але їй так в 10 разів більш боляче, ніж коли його просто відірвали. І я глибоко певен, що, мабуть, вже після наступних виборів, бо я не думаю, що поки не стихне якимось чином період активних бойових дій, поки війна якось не буде завершена і заморожена, а я вірю, що ми переможемо в тому сенсі, що ми збережемо Україну і вона залишиться незалежною від Московії, от тоді, я думаю, буде момент, коли час робити цю кардинальну реформу, відміняти тарифи, вводити нормальні ринкові ціни і для населення по газу, і по електриці, давати нормальні адресні субсидії, але я це можу безкінечно повторювати. Ми від цього не підемо.
У нас просто немає ресурсу держави ніякого. Ну, ні грошового, ні фізичного. Раніше не було грошового, був фізичний. Було багато електроенергетики, було багато газу, був транзит, ми за нього газ отримували. Да? Все, цей соціальний, він був витрачений, цей соціальний ресурс. Все, він закінчився. Під час війни його просто добили. Ракетами добили, снарядами добили, дронами добили, добили його. Ми вимушені будемо змінити підхід до всього. І новий підхід буде ринкова ціна і адресна субсидія тим, хто має отримати цю субсидію. І це буде для державного бюджету сильно дешевше, ніж підтримання дешевих тарифів.
Під час засідання комітету також звучали різні пропозиції стосовно вирішення проблеми дефіциту газу для наступного опалювального сезону. От я записав собі кілька таких пропозицій, от хотів з тобою тобі їх озвучити і почути твою експертну думку, наскільки це раціональні пропозиції. Одна ідея, яка звучала під час засідання комітету щодо того, як можна перекрити цей дефіцит газу для наступного опалювального сезону, це дозволити видобувникам газу запускати в газотранспортну систему газ нижчої якості.
Це давній пункт лобізму всіх українських газовидобувних компаній. Проблема в чому? Проблема в тому, що калорійність українського газу нижча, ніж калорійність стандартного газу в нашій мережі, тому що ми завжди його змішували з російським, фізично змішували. А калорійність сибірського газу сильно вища, ніж калорійність газу українських родовищ. Крім того, оскільки в нас газ залягає в геть інших умовах, він трохи більш вологий, трохи більш брудний. І газовидобувники мають витрачати гроші для того, щоб його а. Осушити, б. Почистити. Що станеться, якщо їм дозволити цього не робити? Ну, вони, по-перше, перестануть про це взагалі думати, вони і зараз порушують. Тобто рівно всі газовиробники порушують всі протоколи. А вони платять за це штрафи, їх за це штрафують. Просто інша справа, що якщо ці штрафи просто відмінити, вони взагалі про очищення газу думати перестануть. І, на мою думку, це погана ідея, бо люди ж, ну, там стоїть в тебе в приватному будинку котел, якщо він багато років стоїть, він забивається, це називається, потрохи. Да? А якщо це буде в національному масштабі і багато, забиватись почнуть котели в котельнях, особливо старі, ті, які, ну, стоять там по 15-20 років. І це буде великою технічною проблемою. І хто буде за це нести відповідальність на наступних кроках, це велике питання. Тому Наскільки це збільшить видобуток? Та майже не наскільки. Бо вони і так видобувають, що можуть.
І чому вони підтримують оцю ідею скасувати штрафи за подачу в систему такого менш якісного газу?
Некондиційного газу.
Вони кажуть, що у них пошкоджене газоочисне обладнання.
Дивись, газоочисне обладнання пошкоджене і у них, і у Укргазвидобування. Дві категорії об'єктів, по яких били, це газоочисне обладнання і компресорні станції. Це правда. Можливо, як тимчасовий дозвіл там можна видати тим, в кого, ну, відверто розбита газоочисна станція, як тимчасовий там 6 місяців, чи от скільки вам треба на відновлення? 9 місяців? Окей, 9 місяців, добре. Але, ну, треба розуміти, що це призведе до значного погіршення якості на іншому кінці. Особливо в східних регіонах, де наш газ постачається безпосередньо до споживачів, там Сумщина, Харківщина, де багато власного видобутку, там люди прям відчують. Ну.
І, напевно, знаєш, що враховуючи ще те, що ми, хоч і закон був прийнятий, однак ми ще не перейшли на сплату за природній газ за його ефективність, тобто за сплату як за кіловат-години, так, ми платимо за об'єм.
Угу. За калорії, да.
І якщо калорійність буде нижча, виходить, ти споживаєш там кубометр, ти будеш більше споживати, і, відповідно, ти будеш більше платити за природній газ.
Ти просто більше споживатимеш.
Ідея, яка звучала під час засідання цього комітету, який я вже згадував, те, що нам потрібно активніше залучати нерезидентів для того, щоб вони закачували свій газ в Україну, зберігали його тут, це нам поможе стабілізувати роботу наших підземних сховищ. Що ти скажеш?
Мертві бджоли не гудуть. Прям так і скажу. А допоки в нас летять снаряди і ракети з одного боку, а в українському уряді, перш за все, час від часу виникають ідеї типу заборонити реекспорт, а навіть по шортхолу, ніхто до нас закачуватись не буде.
У нас, до речі, впало серйозно об'єм закачки нерезидентами за цей рік.
Та ще пак. Ну, це була спеціальна акція москалів, да? Давай будемо розуміти, що всі удари по сховищах, які були нанесені, вони не були нанесені з прицілом унеможливити їх роботу. Ну, вони просто не здатні цього добитися. І вони це знають. Тобто це не секрет, вони розуміють прекрасно. Головна мета була залякати нерезидентів, щоб ніхто не закачував газ, боячись, що в нього просто прилетить. І вони, на жаль, цього добилися.
Друзі, ви почули, які шляхи вирішення проблеми з дефіцитом газу пропонують і урядовці, представники Нафтогазу і газовидобувної галузі. Напишіть нам в коментарях, що б ви запропонували, можливо, де взяти газ, де взяти гроші. Можливо, є якісь ідеї, які поки що навіть високопосадовці не можуть придумати, а у вас вони є, тому будемо раді почитати.
Друзі, нагадую, що мене звати Андрій Жупанин, і ви на моєму YouTube-каналі, який повністю присвячений подіям життя української енергетики. Якщо цікавитесь енергетикою і не хочете пропустити нічого з того, що відбувається в цій сфері, то обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, поставте лайк цьому відео і порадьте нас своїм друзям і знайомим. Дякую. Саш, ми з тобою згадували, що зараз ряд енергетичних компаній, вони без директорів, там працюють тимчасово виконуючі обов'язки, це і Енергоатом, це і Укренерго, це Нафтогаз, оператор газотранспортної системи. От в трьох із цих компаній зараз відбувається відбір майбутнього керівника, і в принципі в всіх трьох компаніях цей відбір десь на фінальній стадії. От, до прикладу, оператор газотранспортної системи заявки від потенційних кандидатів перестали приймати 31 березня. До речі, подалося, наскільки я знаю, 78 кандидатів. Можливо, через те, що ми з тобою згадували, так, і ми казали нашим глядачам подавайтеся, дякуємо, що дослуховуєтесь до наших порад.
Ми рекламували.
Багато людей подалося, наскільки я знаю, то зараз буде сформований короткий список ключових кандидатів, і потім вже наглядова рада буде проводити з ними співбесіди. По Укренерго співбесіди з наглядовою радою вже йдуть. Там, наскільки мені відомо, є 5 основних кандидатів, з якими зараз ведеться співбесіда. Я очікую, що, можливо, тижнів за два, за три буде якесь уже рішення. По «Нафтогазу» сформований короткий список із ключових кандидатів, переданий в наглядову раду, і наступного тижня наглядова рада почне інтерв'ю і вже почне слухати.
Почне.
Там потрібно, наскільки я знаю, потрібно кожному з кандидатів представити своє бачення розвитку «Нафтогазу» в наступні 5 років. От я знаю, що нас дивиться кілька членів наглядових рад оцих енергетичних компаній, які я щойно назвав. Якби ти був серед них, які б ти вимоги би поставив би, от ключові завдання, от візьмемо, наприклад, «Нафтогаз», так, керівника «Нафтогазу України» майбутнього, ключові завдання для майбутнього керівника «Нафтогазу України».
А на мій погляд, для майбутнього керівника «Нафтогазу України» ключове завдання не лежить в Україні. На мій погляд, «Нафтогаз України» має стати інструментом в двох напрямках для країни. Перший напрямок – це енергетична безпека. І насправді «Нафтогаз» багато років таку функцію в різних формах відпрацьовує. А це означає, по суті, роботу на європейському, американському, арабському напрямках з метою зміцнення зв'язків, створення спільних підприємств, розвитку джерел постачання газу для України. А друге, і воно дуже поєднано з першим, це збільшення внутрішнього видобутку. І, на мою думку, ця людина має, по суті, відрізати шматки власного тіла. З точки зору, от, як голова «Нафтогазу», Бо єдиний ефективний шлях, який я зараз бачу в горизонті 5-7 років розвивати український газовидобуток, це залучення середніх розмірів американських, канадських компаній в видобуток газу в Україні. Треба брати середняків. Ті, хто від 5 до 20 мільярдів доларів коштують, ті, хто мають сталі технології видобутку, буріння, власні сили, ті, хто можуть прийти на проект 100, 150, 200 мільйонів в Україну, зробити спільне підприємство з Укргазвидобування і на певних нових родовищах подвоювати і потроювати видобуток. Оце те, що мені здається, два напрямки ключові в наступні 5 років. Бо стратегічні речі, типу там шельф розбудовувати, це не 5 років. Буріння на шельфі займе і 10, і 15 років, і дай Боже, щоб ми за 15 років з Чорноморського шельфу після війни отримали якийсь газ в товарних кількостях. Зараз буде інший фокус. Тому, якщо казати саме про Нафтогаз, ну і цю людину очікує будь-який директор Нафтогазу. Завжди доходить до того, що всі ПСО зло, що всі спеціальні обов'язки зло, що тарифи мають бути ринкові. Це всі доходять до цього пункту. Тому цю людину очікує важкий бій за те, щоб це сталося. Сталося правильно, сталося в спосіб, який буде ефективний для України і корисний для українців. Тобто це мікс міжнародного досвіду, політичного досвіду, фактично політичного досвіду і доброго знання нафтогазової галузі і всього, що з нею пов'язано.
Постав себе тепер на місце члена наглядової ради Укренерго. От що б ти поставив, які задачі поставив би перед наступним керівником Укренерго?
Ти знаєш, тут набагато простіше, бо, як то не смішно, в Укренерго задачі національного масштабу вирішені, ключові. А їх дві всього. Ну, перше було синхронізуватися з Європою, зробити це успішно і підтримувати цю синхронізацію. Ми вже бачимо, результат 100%. А друга задача, ну, під час війни вони виконали ключову задачу, вони втримали систему. Да? Я вважаю щиро, що зараз ключова задача Укренерго – це, по-перше, знов-таки сек'юритизація енергетичної системи. Попроще перенесення більшої частини високовольтних мереж під землю в захищений спосіб, оновлювати обладнання так, щоб воно стало менш досяжним для атаки, все, що з цим пов'язано, і одночасно збільшувати потужності з'єднань з європейською енергосистемою. Це якби технічні два завдання, і є ще одне завдання політичне. Укренерго в силу того, як сформована роль оператора енергетичної системи в Європейському Союзі, це не тільки України стосується, є носієм, по суті, ключового документу, який формує електроенергетичну систему країни. Це називається звіт з оцінки відповідності генеруючих потужностей. Це документ, який визначає розвиток енергосистеми на 10 років. Це ключовий документ, який показує, що буде будуватися, які є потреби і що має будуватися в системі наступні 10 років. Він кожного року оновлюється, в кожній європейській країні так працює. От з погляду на ці ролі, і там треба бути дуже розумними і продовжувати розвивати потужну наявну аналітичну службу Укренерго, бо вони, ну, реально дуже потужні в цьому компоненті. От ці функції треба розвивати. Оце Укренерго, і, на мою думку, от цей напрямок для них найважливіший.
Мені здається, я би ще додав одну задачу – це вихід із технічного дефолту, в який вони потрапили.
Ну, це про фінанси.
Так.
Ну, це тактична штука, слухай, якщо чесно, як з нього вийти, зрозуміло, рецепт є. А питання в тому, що для того, щоб рецепт був реалізований, потрібно голову призначити, а далі вже голова <laughs> має з цим відпрацювати. Я сподіваюся, що в них протягом 3-4 місяців все вийде.
Саш, дякую тобі за сьогоднішню розмову.
І я тобі дякую.
Я завжди було цікаво. Друзі, підписуйтеся на мій YouTube канал. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео. Ми проводимо багато часу для того, щоб дати вам аналітику стосовно останніх подій в житті української енергетики. Ну і будемо раді, якщо поділитеся цим відео серед своїх друзів і знайомих, щоб якомога більше людей залишалося в курсі останніх енергетичних новин. Дякуємо і до зустрічі в нових відео.